Тетяна Герун. Моя свобода. Моя свобода міряється словом, а вміння жити коштує життя. Мости зникали неодноразово, хоч довели дороги до пуття. Моя свобода світить серед ночі, її не застила туман й дощ. Пшеницю вкотре хтось комусь толочить, тільки не буде зречення й прощ. Моя свобода писана рядками, зрання зима її тихенько огорта, щоб не впіймали голими руками, перебинтована, налякана, свята.